А ось як вони його представляли. До суті, він не приїхав, цей Ховард, на конкурс, сказав, що за сімейними обставинами.
Ну а прямо сейчас у нас следующий участник.
Да, и это не Южная Америка, а Соединенные Штаты Америки. Представлять США будет Брэндон Ховард. Брэндон присоединится к нам чуть-чуть попозже, но он передал для всех нас специальное видеообращение. Смотрим.
Чуть-чуть попозже, тобто ніколи.
Hello, Moscow. Hello, Intervision. I'm B. Howard.
Десь вони тут побачили схожість з Майкл Джексоном.
Його мама нібито як працювала, там десь пов'язана була. Ну,
Select the performance number for the United States of America in this wonderful contest.
Ну, все зрозуміло. Аліна, просто.
Тут питання в наступному, що він відмовився за сімейними обставинами за 3 чи 4 дні до конкурсу. І його мала замінити наступна співачка теж з Америки, яка є трішечки популярнішою за нього. У неї навіть були
Аліна, Вассі це, але вона не з Америки, вона з Австралії.
З Австралії, але її позиціонували як американку.